Ну, підрядник нікуди не, не втік, підрядник залишився, той, який був, який виграв по тендеру, це перше. Друге, той асфальт, який був покладений, він був покладений в неналежні погодні умови, які забороняли класти, про що є запис зразу в журналі нашого технічного нагляду. Але підрядник на свій ризик, скажімо, вирішив зробити таке асфальтування, яке неякісне, і, відповідно, прийняти такі роботи ми не могли. Відповідно, ми не платили за це асфальтування підряднику. Мало того, ми заставили його повністю зняти той асфальт, який він поклав. Бюджету міста, якихось додаткових втрат, витрат, абсолютно ці роботи, це все відбувається за рахунок підрядника. На сьогоднішній день вже виправлені всі ті помилки, тут підготовка і так далі. Я планую, що вже на цьому тижні, можливо, початок слідуючого, почнеться асфальтування. Були проблеми, так, з залізницею нам е, певний час потребувало вікна, зупинки роботи залізниці. І це надзвичайно складно, тому що там є високовольтні дроти, то сам міст роботи по самому мосту практично вже закінчений. Єдине питання залишилось насип, асфальтування, тротуарні частини, огорожі, вже встановлено освітлення, ну, тротуари і бар'єри, які, скажімо, убезпечують пішохода від руху громадського транспорту.